Усім привіт! Сьогодні вирішуємо цікаве завдання з Leetcode. Я вважаю, що це дуже цікаве завдання, тому що для його виконування требується розуміння динамічного програмування. Умова наступна. Ви професійний грабіжник, який планує пограбувати будинки на вулиці. У кожному будинку схована певна сума грошей. Єдина перешкода, яка заважає вам пограбувати кожен з них, полягає в тому, що в сусідніх будинках підключена система безпеки, і вона автоматично зв'яжеться з поліцією, якщо два сусідні будинки були зламані в одну ніч. Це буде умова. Маючи цілий масив nums, що представляє суму грошей у кожному будинку, поверніть максимальну суму грошей, яку ви можете пограбувати сьогодні ввечері, не сповіщаючи поліцію. Ви бачите, як буде виглядати цей метод. Ми будемо приймати масив інтов та повертати інтове значення. У нас є три приклади. Ви бачите масив один, два, три, один. Відповідь буде чотири, тому що ми будемо грабувати перший та третій дом, тому що сума максимальна це чотири. Далі приклад два, сім, дев'ять, три, один. Ми грабуємо перший, третій та п'ятий дім, щоб отримати максимальну суму, це дванадцять. А вже в останньому прикладі ми повинні будемо повернути п'ятдесят два. Ми будемо грабити дома з, з такими грошима, як сім, тридцять три та дванадцять. Вирішувати це завдання будемо за допомогою, як я казав, динамічного програмування. Це метод розв'язування задач, що ґрунтується на розбитті складної задачі на безліч дріб... дрібніших. Як ми будемо виконувати це завдання, я буду цей алгоритм показувати у, у діаграмах. Для цього нам потрібно буде ще один array, який буде називатись D P, тобто динамічне програмування. Та у цьому array ми будемо по nums йти по кожному елементу та відразу рахувати, скільки ми можемо отримати грошей, якщо Якщо у нас nums такий буде довжини. Перший елемент, якщо у нас nums взагалі був би array з одного елементу, ми би відразу могли повернути. А у цьому випадку ми знаємо, що повернути ми можемо, ми, якщо з одного тільки дому, ми можемо його і ограбити, тобто отримати два. З двох цих домів ми повинні вже обирати, який буде вигідніше грабувати. Якщо сім більше, ніж два, то ми будемо грабувати цей дом. Тобто останній елемент цього масиву це буде наш result. Якщо у нас, якщо у нас вже три дома, то ми будемо рахувати по наступній формулі. Це буде D P і буде дорівнювати максимальне значення. Е, максимальне значення е, ми повинні будемо обирати, ми будемо грабити е, цей дім чи ні. Якщо ми його не грабимо, то ми можемо е, переписати сюди сім. Тобто максимальний елемент D P і мінус один, чи якщо ми його е, будемо грабити, це буде nums від і е, додати результат D P і мінус два. Е, тобто, якщо ми е, цей дом будемо грабити, у нас буде вже результат одинадцять, тобто дев'ять плюс два, чи сім. одинадцять більше, ніж сім, тому ми будемо його грабити. Далі по цій самій формулі ми вирішуємо тридцять три додати сім, це буде сорок, якщо ми його грабуємо, якщо ні, одинадцять. сорок більше, ніж одинадцять, записуємо так. Грабуємо. Далі один та одинадцять буде дванадцять. Цей дом вже невигідно грабувати. Тому ми й записуємо попереднє значення, тобто D P i мінус один. Далі рахуємо сорок, додати один, сорок один більше, ніж сорок, тому ми грабуємо цей Будинок далі йде дванадцять та сорок, це п'ятдесят два, п'ятдесят два більше, ніж сорок один. Далі десять плюс сорок один це п'ятдесят один, п'ятдесят два більше, ніж п'ятдесят один, тому останній елемент буде ця відповідь. Якщо ви побачите, що якщо в нас був цей array був би таким, то й відповідь була би сорок. Якщо, якщо таким, була би сорок один та так далі. Зараз відповідь п'ятдесят два. Ми також можемо подивитись на цей алгоритм у другому прикладі. два, сім, дев'ять, три, один повинен повернути дванадцять, тому також у нас, якщо грабуємо тільки один дом, у нас буде два. Якщо зараз будемо вибирати два чи сім, сім, а також ми можемо перенести цей алгоритм. Далі ми бачимо, що дев'ять додати два – одинадцять, одинадцять більше, ніж сім, тому грабуємо. Потім три, сім, десять, одинадцять більше, ніж десять, та вже одинадцять та один, це дванадцять, дванадцять більше, ніж одинадцять, тому ми повинні будемо повернути дванадцять. Тому я вже прописав цей статичний метод. Відразу можемо прописати таку умову, якщо наш nums length дорівнює нулю, ми будемо повертати нуль. Якщо дорівнює одиниці, ми будемо повертати nums, ми будемо повертати перше значення. Далі ми повинні будемо ініціалізувати int D P. Він буде мати таку ж саму довжину, як і nums. Потім наш D P від нуля буде дорівнювати nums від нуля. Це перший елемент, як ви пам'ятаєте, D P від одиниці ми повинні будемо обрати мас, максимальне значення е, чи, е, чи nums нуль, Чи nums е, друге значення, чи перше значення, чи друге максимальне. Е, далі у нас буде цикл. Е, цикл буде від, відразу починатись е, з двійки, тому що у нас вже D P е, має два елементи. Е, та цей цикл буде поки що і буде менше, ніж nums length. Та і інкрементуємо і. Добре. Та D P і буде дорівнювати максимальне значення. Це буде ця формула D P і мінус один. Якщо ми не будемо грабувати цей будинок, та, D, та nums від i плюс D P і мінус два, якщо ми е, його будемо грабувати. Та нам потрібне останнє значення, це буде D P length мінус один, тому що array завжди починається з, з нульового індексу. Е, ми можемо прописати відразу е, тести. Це буде, наприклад, тест один. Е, в нас буде input array. Далі буде значення, яке ми хочемо отримати, та будемо перевіряти, дорівнюють ці значення чи ні. House Robber, статичний метод rob, та будемо передавати наш input. Добре, у нас елементи C, наприклад, повинні повернути п'ятдесят два. Дивимось.
Цей тест, як ви бачите, пройшов. Ми також можемо подивитись, як виглядає наш, наш D P array. Він має, має мати такий вигляд два, сім, одинадцять. Ну, ви бачите, два, сім, дев'ять, тридцять три, один, один, дванадцять, десять. А, це nums. А наш D P. А, так, D P має два, сім, одинадцять, сорок, сорок, сорок один, п'ятдесят два, п'ятдесят два. Так, так є. Також можемо ще е, другий тест прописати. Він повинен буде повернути дванадцять. Дивимось. Усе працює. Два тести пройшли. Це є наша відповідь. Як алгоритм працює, я вже показав у цій діаграмі. Це завдання з Leetcode під номером сто дев'яносто вісім. Ми також можемо перевірити цей код відразу в Leetcode, тому що там набагато більше тест-кейсів. Усе правильно, чи ми написали, чи щось. Ні, accepted. Так, всі тести пройшли. Це все, це все, що я хотів показати, як можна таку, таке завдання робити, як використовувати динамічне програмування. Дякую, що подивились, та зустрінемось у моїх наступних відео. До побачення!